Біля Катерининського храму у Чернігові близько сотні людей живим коридором навколішки проводжають Сергія Ткаченка. Він загинув на Харківщині двадцять другого липня. Під час останнього завдання, згадують товариші, Сергій вивів сорок п'ять своїх побратимів з оточення, але сам потрапив під мінометний обстріл.
Якби не він, ці бійці би не вийшли без оточення. І він прийняв на себе командування та вивів тих бійців, і таким самим чином він, він їх врятував. Але, на жаль, віддав найцінніше, віддав своє життя. Сергій був високоякісним офіцером, надійним побратимом та вірним другом. Де був Сергій, там була впевненість, що все буде добре, що ми успішно виконаємо бойове завдання.
Сергію Ткаченку був сорок один рік. Він народився у Чернігові. У дві тисячі чотирнадцятому році вступив до Національної гвардії України. Служив у батальйоні імені генерала Кульчицького.
Спочатку всі добровольці з Майдану пішли, і ми попали в частину триста шістдесят шість. І там була така основа, всі, хто прийшли, всі такі були заряджені. І от Серега ще з тих пор, він завжди, от навіть генерала міг послати, але ніколи пацанів. Останній раз, он, от, оця ротація, яка була, не було навіть чим, ну, от танки шатати, не було чим вертушки збивати. І Серега вивів сорок п'ять людей. сорок п'ять людей і вийшов якраз на дорогу, ще якраз міна прилетіла.
Чернігівка Раїса знає Сергія з дитинства. Жінка розповідає, він був єдиним сином. У нього залишилась дружина та дві доньки.
Він єдиний син, вона його так любила. Вона для нього жила. З перших днів пішов воювати. Він дуже великий патріот був. Я таких і не зустрічала.
Антоніна та Людмила навчалися разом із Сергієм в Національному університеті Чернігівський колегіум.
Я згадую, що мій перший день в університеті, коли я прийшла подавати заяву, ми подавали його якраз разом із Сергієм. Сергій, ну, це просто кращий з нас. І він а, абсолютно позитивний, ну, завжди активний і, ну, патріот, знаєте, патріот навіть не з великої букви, коли всі літери великі. Він а, підтримав Майдан, він а, з чотирнадцятого року пішов захищати нашу батьківщину.
Він був справжнім воїном, він герой. Ще як було АТО, пішов, і він казав, що я тільки за Україну, тільки за рідне місто. Дуже важко зараз втрачати таких молодих хлопців.
Поховали Сергія на кладовищі Яцево у Чернігові. Віра Вархола, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.